З нашою командою Церкви Євангелії, і Анатолій Миколайович, і я, і Кирил Сміян, ми відвідали Херсонщину, відвідали нашого братика Віталіка Кондратського, його підрозділ. І також ми мали зустрічі з іншими підрозділами. І Віталік дуже-дуже просив передавати щире вітання усій церкві і про таке, знаєте, щиру вдячність за те, що ми молимося, тому що він це дуже відчуває, і не тільки відчуває він, а відчуває весь його підрозділ. І ми не раз читаємо, як Віталій там свідчить про це в нашій групі, да, і там також були ці свідоцтва. І знаєте, це потрібно було Віталіку, цей приїзд, щоб ми його підбадьорили в дусі, але насправді це було потрібно всьому цьому підрозділу, де він служить. І ми зустрічалися з ним, з його командиром. От потім ми від'їхали на Херсонщину, на сам Херсон, зустрічалися там з місцевими капеланами, з Женєю Бондаренко, який тут був в нас, Саша Ейсман. І їм також, місцевим пастирям, капеланам, дуже потрібна була наша підтримка. А також ми ще відвідали ряд підрозділів там, і там люди, як і в Віталіка підрозділі, як і в інших, знаєте, з таким великим бажанням слухали Слово Боже. Це щось було таке для нас навіть дуже чудне, знаєте. Вони з такою увагою, з запитаннями, з бажаннями. І ось ми вже звідти поїхали, а Віталій постійно дзвонить мені чи там іншим і каже: «Слухайте, і передають хлопці дуже велика вдячність, що ви були. І навіть не за ті смаколики, які ви привезли там і трошки там іншої амуніції, а саме за Слово Боже, саме за молитву». І це було якось не, ну, знаєте, дуже, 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 не хотів сказати неймовірно, але це справді неймовірно, що там військовим потрібно Слово Боже. Ми бачили там старших, ми бачили там зовсім молодих. Одному із бійців, яких ми там зустрічали, яким проповідували, йому в цей день було 20 років виповнилося, уявіть собі. І там цілий підрозділ таких 20-літніх. Ніхто з них не скаржиться, ніхто, знаєте, вони такі бадьорі, веселі навіть, знаєте, от, і старші там. Ви бачили оцих людей, вони дуже якісь такі, знаєте, добрі, з добрим поглядом, привітні, з бажанням нам чимось догодити. І це було, ну, отака наша армія, отакі наші бійці, за яких ми молимося, які там боронять зараз нас і дають нам можливість тут отак от спокійно збиратися. Там, біля Кринок, в Херсоні це дуже видно. Уявляєте, що от ми були, ми їздили там по вулицям, де ворога видно так, якби ми з нашого вікна подивилися на той берег річки Південний Буг. От уявіть собі, отак от наше вікно, а з тої сторони річки Південний Буг це вже стоять російські війська, орки, і вони дивляться на тебе в приціл своєї зброї. Але люди ходять, їздять, ми там їздили, знаєте, але й прильоти, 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 прильоти. Але був ще один момент, ми дуже чекали нашого братика Пашу Снігура, він з церкви Голгофа. Ось, дуже посвячений братик, дуже в хорошому такому підрозділі. Він каже: "Я дуже хочу вас бачити. Я прямо сьогодні хочу вас бачити". Хоча це вже була пізна година, десь 11, потім вже 12 ночі. Він каже: "Я сьогодні хочу вас бачити". Ми кажемо: "Ми чекаємо тебе, давай". Ми вже так і спати хотілося, бо вже другий день так слабенько спали, чи третій. І цей самий, і він каже: "Не можу виїхати, бо кабами закидують". І ми тут всі стали, Анатолій Миколаївич, ми: "Давайте будемо молитися". Ми стали, молимося. Знаєте, я після цього вийшов на подвір'я будинку, де ми жили, знаєте, чую, затихло, знаєте, так, тихенько. І він дзвонить: "Все, я їду". <laughs> Я їду, знаєте, от така молитва. От. І потім, коли він їхав вже в дорозі, знов відновилися ці бомбардування, знаєте, але він добрався до нас, знаєте, такий заряджений, їсти хоче, знаєте, поїв, ми коло нього посиділи, як він там, знаєте, такий вонючий трохи, знаєте, бо ж все ж там був там підземеллі і все, знаєш, але слава Богу, помилися, все добре, все дуже чудовий, заряджений брат такий, слава Богу. І він нам потребує, знаєте, ця молитва. Потребує. Тож давайте ми схилимо наші голови і з вдячністю будемо молитися за тих, хто відстоює зараз нашу незалежність, наш мир. Дорогий наш Господь, наш Батько, ми вдячні Тобі за милість Твою, за Твою благу і добру і угодну волю до усіх нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти той Бог, який не покидаєш нас. Ти той Бог, який чує молитву. Ти той Бог, який відповідаєш на нашу молитву. І ми знаємо, що кожна наша молитва – це ще один день збереженого життя, це ще один період збереженого життя. Це наша свобода, наша незалежність в Тобі і життя наших побратимів і посестер. Господи Ісусе, ми особливо просимо Тебе за наших братиків, за сестричку, які з нашої церкви виконують цей військовий обов'язок, безпосередньо воюють, навчають інших. Ми Тебе просимо за нашого Андрія Ладанського, благослови його там, Ти знаєш всі моменти, які пов'язані з його службою, з його переведенням, з його оздоровленням. Благослови, просимо Тебе. Просимо Тебе за Романа Лішука, просимо Тебе за Володю Мазурця, за Володимира Ременюка, за Віталіка Кондрацького, за Максима Голіуса, за Марину Шуляківську, за Нікіту Олексієнка, за Олексія Піддубного, за Андрія Наумовича, за Олександра Запорожця, за Романа Паламарчука, за Кривка Сергія. Ти знаєш все, що їм подібно подати для збудування їх, для їхнього захисту, для збудування в вірі. Збережи їх, Господь, для Царства Свого. Ми просимо Тебе за служителів наших церков. Ми називаємо тільки кілька, Господи, але Ти знаєш їх всіх. Ми просимо Тебе за Юрія Кошелюка, за Сергія Романюка. Дякуємо Тобі за Ваню Фомушина, за збереження його життя, благослови його переведення і всякі там обставини після поранення. Просимо Тебе за Смолюка Миколу і за багатьох-багатьох ще інших. Ми просимо Тебе за братів по вірі, за Миколу Довгонюка, Гоншовського Вадима, Сахарова Олександра, Дошина Валерія. Ми також просимо Тебе за дітей, за родичів членів нашої церкви, за синів. Ми просимо Тебе і не знаємо, а Ти знаєш точно, де зараз і що з Богданом Козиком. Ми просимо Тебе, Господи, подай цю вісточку. Просимо Тебе особливо за збереження життя братів Лозанів, за Пашу, за Андрія, за Володимира. Просимо Тебе за Фірсова Микиту, за Артура і Едіка Михальчука, за Глухмана Андрія і Артема, за Погомій Віктора, за Гуцол Олега. Просимо Тебе за Сашу Проспоренко, за Чертова Євгена, за Мартинюк Андрія, за Давидовича Ігоря, за Єремєєва Володимира, за Сергія Хозяй, за Слободяна Олега, за Гаврилюка Вадима, Танасюк Дмитра, Приказюк Романа, Тихонюк Володимира, за Меніна Микиту. Просимо Тебе за Малету Володимира, за Назара Чаплінського, за Сергія Байдюка, за Стуса Влада, за Брик Ігоря, за Ніку Сергія, за Андрія Колочка, за Володимира Дулова, за Олександра Рибакова, за Крентовського Вадима і Колю Андріївського, за Глущик Сергія, за Тихого Олександра і Лончакова Ігоря, за Остренка Павла, за Островського Олега і Печенко Віталія, за Муркаєва Анатолія, за Нестерчука Мішу, за Максимчука Анатолія. Просимо Тебе за Євгена Білого, за Літвінчука Сергія, за Кудрявцева Сергія, за Бедрак Миколу, за Рубахів Олександра і Віталія, за Продан Дениса, за Карпова Нікіту, Лисюка і